Йдемо дивитися, що мама за ніштячки привезла. А мама привезла непогано, да? Тут комплект на Honda SH 50, Honda SH 52T. Да, на неї буде це, ні, це лишнє, це і це буде ставитись оцей колінвал, да? На 50-ку під цей поршень. Ні, це приїхав на Раптора 700-го, приїхав уже колінвал з перепресовки. Шатун Льоша прислав скоріше, тому що він їхав з Німеччини, а остальні запчастини по Раптору ще в дорозі. І навіть вспівся перепакуватись. Американський шатун Hot Rods. До речі, старий, щоб замінити, Ігор відкрив секрет, потрібно його розпилювати, тому що тут з двох частин, ну, я в ці деталі ще не влазив. Ну, на СГшечку, я думаю, він би не зміг прокрутити оцей поршеньок. Дивіться, тут прикол також завтра буде, думаю, відео, <clears throat> тому що тут прикол буде ставитись також трішки тюна. СГшка 50, вона стоїть в дворі. І буде ставитись сюди тьотя Поліна. Тьотя Поліна. Діаметр дучечки оцієї 48. Рідний діаметр 39. Плюс литий під як лиє Поліні. Ну, правда, це ще тих років, але воно зато дається росточки і. І саме основне, ну, колінвал буде ставитись не оригінальний, но новий, хороший, добре, що лиють. Я не можу сказати, чи це Тайвань, чи це В'єтнам. Ну, це не Китай, китайський, навіть судячи по <clears throat> різьбах, по цим і їдуть. Беушні колодки оригінальні. По-моєму, 6 чи 7 євро, але вони в стані нових. І це Феродотор гальмує, ви знаєте як. Можна, от каже, можеш взяти нові, а можеш взяти в стані нових. Ну, я в такому випадку <clears throat> беру отакі от. І це не секрет. Сальники, сепаратор оригінал. І подивіться, основне підшипники, які зараз будуть ставити з підшипники. Цей хлам сюди. Дивіться, ви в магазинах, ну, зараз там писали також, що є, що хтось закарпатський, по-моєму, писали. І. Ну, не завжди знаєте, чому вони в ціні. Оце то, що колись ставилось на Honda Dio, да, коли надпись десь ми відкривали уже один. Зараз я тут подальше від мерехтіння оцього. Тому що тільки включилося світло і цей. Подивіться, хто ремонтує Dio навіть, чи техніка, яка запаковувалась в 90 роки, правда, на такі от підшипники. Дивіться, це НТН, але гравіровка йде по через все. Ось. І іменно гравіровка там. Надписи по через все.
Рідко коли, да? Також зараз Японія роблять, ну ці Ігорьок каже, що він їх тягне з Європи. Оці от. Вони, я не буду в прайс залазити, вони дорожчі, але оце те, що буде надійніше, тому що поршнева збільшиться і корні потрібно ставити краще. Ну, вже може завтра більш-менш, як будемо збирати, щось <laughs> покаже, можливо, тому що там такий двигун не особо що відрізняється від чогось. Ну, як їде, по-любому, якщо будуть моменти, <clears throat> то по-любому покажемо, як оця оундочка буде. А, по варіаторах, ну буде, там потрібно показати йому по варіаторах, подивитись, можливо, якщо поїде, в подальшому задумається з карбом, з більшим дифузором. Зараз ми ще з цим не будемо, тому що якби воно все також б'є по карману і буває, чи воно потрібно.